У моїй країні обіймають. Тут важливо, щоб тебе просто помітили. Тут можна мовчати, і тебе все одно почують. Тут люблять. І це головне право, яке ніколи не зникне. Свобода – це не тільки слово з Конституції. Це коли ти можеш гойдатися в тиші, дивлячись у небо. Коли вітер грає з твоїм волоссям, і ніхто не каже «не можна». Це коли тебе приймають просто так, без умов. Навіть млинці з кольорами неба й сонця. Ми замішуємо не просто тісто, ми додаємо туди мрії, посмішки, віру в себе. Кожен має право на свій смак щастя, особливо тут, у центрі. Конституція – це не просто закони, це наші мрії, що здіймаються в небо. Це право бути собою, право любити, право жити і право мріяти. Ми – діти центру, ми – діти України.